Добрий день. Сьогодні продовжую про мікси і подвійний або складний заміс. Сьогодні розповім на основі інформації, яку видавав колись давно, років 15 тому, голова старого шамана Іджей. Зараз якось розповім, як він розповідав. Насадка в азійському махі має набагато більше значення, ніж будь-якої іншої риболовлі на мирну рибу. Це і прикормка, і насадка. Вона має виконувати кілька функцій, а саме покликати рибу, затримати рибу на місці і спіймати ту саму рибу. От під кожне з цих завдань є тісто, і воно замішується особливим чином і в свою чергу. Беремо спершу велику трійку. Ну, це, звичайно, Іджей це тісто не давав, але для прикладу воно може піти. Тут синій карась виконує функцію так званої бази. Це те, на основі чого ми замішуємо. Дике поле – це смак. Це те, що дає смак приманці і кличе риби. Картопля, це от рудий карась, він дає осипання. Це те, що буде розноситися по водоймі і звати рибу з. Тобто спочатку потрібно замісити базу з смаком. Коли вони вберуть, скажімо, на три мірки, на дві мірки, одна мірка цього, одна мірка цього, додати три мірки води. Тісто влаштовано так, що воно вбирає води більше, ніж необхідно. Воно вбере, потім ми додаємо картоплі, картопля вбере менше води, і вона почне осипатися і при закиді створювати шлейф, який буде кликати рибу здалеку. Ну, отак от і ці тіста вже впадуть на дно, щось залишиться на гачку, щось залишиться поряд з гачком, і так ми будемо ловити рибу. Це те, що стосується великої трійки. Я б, ну, з свого досвіду, оце тісто замінив би на отаке тісто. Це чорний карась або карась піднебесний, або світовий карась, по-різному його називають, чи там якийсь кльов зараз називають. Де оце тісто, воно таке цікаве, воно може використовуватися як і для осипання, так і для смаку. Тобто можна міняти його от з цим. Чи з цим замісити, а це для осипання, чи оце з цим, а це для осипання. І так, і так працює дуже добре, особливо для наших умов. Ну і куди ж без трьох мушкетерів моїх улюблених.
В даному випадку база буде ось ця чи ось це. Тут немає різниці, вони всі дикі поля, пачки, які по 300 грамів, вони виступають в даному випадку базою. Смак буде давати ось це тісто, а осипання буде давати ось це тісто. Це оці два тіста, це аналог, тут трошки більше глютену. Але замішується із-за того, що тут дуже велика консистенція, така крупна. Спочатку розмочується це тісто, потім додається це тісто, воно теж вбирає воду, а вже потім додається ось це тісто. Але в наших умовах я б теж замінив його на карп піднебесний. Це теж дуже гарне тісто, яке дає, воно дуже дрібне і дає осипання. Тобто отакий от сет вийшов би на коропа, найуніверсальніший. Дике поле чорною полосою, молюски для карпа другий і чорний карп або світовий карп. І замішувати подвійним замісом, щоб було база, смак і осипання. Добре, коли клює, але буває так, що і не клює, це виручає. Всім привіт!